Сьогодні я покажу вам, як 25 років тому в Савинській середній школі номер 1 пройшло останнє шкільне свято для випускників цієї школи випуску 2000 року. 21 червня вони зібралися в стінах школи, востаннє зайшли до класу, сфотографувалися всі разом на порозі школи, а потім святковою колоною пішли до будинку культури, де на них чекали їхні батьки, вчителі і численні гості, мешканці селища Савинці, які прийшли подивитися на сьогоднішніх випускників і побажати їм щасливої подальшої долі. На протязі їхнього шляху їх супроводжував дощ, наче не хотів відправляти в своє самостійне життя. На святково прибраній сцені вишикували всі випускники, і всі могли милуватися ними. Віктор Павлович Порубай, директор Савинської середньої школи номер 1, розповів про шкільне життя за рік роботи шкільного колективу, а потім оголосив про вручення всім 58 випускникам Савинської середньої школи номер 1 атестату про закінчення школи. Ваші батьки вручили вам каравай і побажали щасливої життєвої долі.
Шановні батьки, вчителі, гості, дорогі наші випускники, сьогодні вже котрий раз підтверджується істина. Саме велике, саме знаменне свято у нашому селищі – це випускний вечір, останній шкільний бал випускників Савинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1.
Сьогодні він присвячується випускникам 2000 року. Дорогі наші випускники, сьогодні ви для нас, учителів, ще діти. Завтра із зорею нового дня ви станете самостійними дорослими юнаками і дівчатами, яким самим обирати свою стежку в житті. Якою буде ця стежка, на жаль, залежить не тільки від вас, а й від матеріальних можливостей ваших батьків. Тож прошу пам'ятати, що, поступивши в академію, інститут, коледж або технікум, їх потрібно закінчувати, щоб отримати освіту, а з нею і спеціальність. Це перший екзамен, який вам завтра у вас прийме школа самостійного життя. Атестат про повну загальну середню освіту, похвальна грамота за особливі успіхи у вивченні хімії, історії та іноземної мови вручається Блажко Ірині Олександрівні. Щасливої вам дороги! Випуск 2000 року. Щасти вам, випускники!
Наталя Дмитрівна Порубай, класний керівник 11 Б класу, промовила своє слово, пригадала, як вас прийняла 6 років тому, скільки різних заходів було проведено за цей час, поки ви підростали.
Школа. Та все ж таки в першу чергу це свято наших випускників. Випускників випуску 2000. 7 років, отак, 7 років ми були разом з вами. Всякого було за цей час. І в цьому велика заслуга ваших батьків, які завжди допомагали мені в роботі класного керівника. Я хочу не просто подякувати, а на пам'ять залишити грамоти подяки.
Ваші батьки звернулися до вчителів і подякували всім, хто брав участь у вихованні їхніх дітей, і побажали дітям щасливої подальшої долі. Випускники в знак подяки і пошани вручили квіти батькам і вчителям.
Після перерви на сцені палубі корабля, який відпливав у світову подорож, відбувся ваш концерт, ваше останнє шкільне свято, де ви всі разом зібралися, щоб показати те, чому навчила вас школа і якими ви вже стали. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді і не розуміли, що колись таке мирне життя закінчиться. Я можу з впевненістю сказати, що зараз більшість із цих дітей захищають нашу рідну Україну зі зброєю в руках, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. Мені прикро за наше покоління, за ваших батьків, які не зуміли збудувати гідне життя для себе і для вас, змирившись з олігархічним суспільним ладом, який був нав'язаний нам старою радянською системою, що і призвело до війни. Я вважаю, що вже ваше покоління ніколи не дозволить сміятися над собою, і ви виберете до влади таких людей, які будуть гідні українці і робитимуть закони не для себе, а для всього народу. Дивлюсь на вас і наче повертаюся в той далекий 2000 рік, якими всі були веселі і щасливі, як раділи за кожного і завжди допомагали один одному і в біді, і радощі.
Матусю рідненька, ластівка мила, спасибі за те, що мене ти зростила, в турботах, тривогах ночей не доспала, життя і здоров'я мені дарувала.
Школьная пора, без всякой погоде, преподали дома во двора. Слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться пора. Слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться пора.
На палубе нашего корабля. Корабль наш плавал в безднах морских равнин, языка и литературы, математики и химии, физики и географии, музыки.
Тишиной в нашей школе дорогой, он работает усердно, чтобы были мы примерны, взглядом добрым он глядит, и на нас он не кричит, опоздаешь на чуток и не пустит на урок. На экзамен мы идем, все страшнее с каждым днем. В голове у нас опилки, танцы, вылазки, курилки, но надежда есть у нас, он поможет в трудный час. Эх, наш Палыч дорогой, наш директор золотой. Помним школьные деньки, пусть разлуки годы будут нелегки, навсегда запомним школьные деньки. В этом зале, чтобы учителей все поздравить, все поздравить, все поздравить. Пролетели все годочки, как минуточка. Было всё пятерки, тройки, слезы, шуточки. Но мы золотых делах нам другом не были с нами мы родные наши милые. Вчителько, ви ночей не доспали, намагалися ви нас учити і дорогу далеку весь час нас усі готували. Та тяжко тепер нам долати.
Уроков много здесь хороших, как много, когда её совсем не ждёшь. И классный час уж станет удивительно хорош. И ты поёшь: «Наталья, тебе так хочется покоя». Наталья, как хорошо нам с
Если вы парни всей земли, если собраться однажды
Трудные задачки любит он давать, много интересного может рассказать.
Инспектор ГАИ, старший сержант.
Вы по-русски скажите, что вам надо, что надо, а мы выйдем к доске вам помочь. Вы по-русски скажите, что вам надо, что надо, а мы выйдем к доске вам помочь.
Ну що ж, тепер я буду душить.
Зачем? Ой, Вань, извини, я знаю, что нас нельзя играть в азартные игры в селе, особенно в карты.
Ти бери.
Що таке?
Валився ти чи на?
Будуть інші вірш учити, будуть інші вір писати, будуть інші нас учити, заняття не пропускати. Ми ж вас підманули, ми ж вас підвели, ми ж вас З ума розуму звели. Ми ж вас підманули, ми ж вас підвели, ми ж вас, дорогі, з ума розуму звели.
Ну ладно.
Сідай, мир заключай.
Ні, ти дивись, скільки кум напив. Ти представляєш, нахально прийшов, каже, давай вип'ємо.
Зараза він твій кум! Всю самогонку повипивав. Убила б його.
Ні, ну подивись, скільки ти собі налила, подивись, скільки мені.
Можу добавить.
Школа — это счастье, это если вместе и надолго, если нет проблем между чувством, не бывает грустно лишь отчасти. Если нет проблемы между чувством, не бывает грустно лишь отчасти. Здравствуй, школа, снова с утра, снова спевает нас детвора. Постареем вместе с тобой, в школе наша любовь. Что такое школа? Это дети, это наши дети дорогие. Дело в том, что люди совершенно не такие, и мальчишки, и девчонки. Дело в том, что люди Исполнить я желаний, новой встречи, друзья, пожелать. Расстаёмся, друзья, остаётся в сердце школа. Будем дружбу беречь. До свидания, до новых встреч. До свидания, до новых встреч.
Після закінчення свята у будинку культури всі випускники і їхні батьки і вчителі завітали до школи, де на них чекав святковий стіл. Подивіться і пригадайте, як все тоді було.
Первый учитель, первый урок, так начинаются школьные годы. Школьные годы чудесные, с грустною песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад. Они пролетят без следа, нет, не забудет никто никогда школьные годы.
Ты помнишь, было вокруг море цветов и звуков, из тёплых маминых рук учитель взял твою руку. Я прошу всех вас, наполните свои бокалы. И прошу торжественно встать первых учителей выйти на центр. Первых учителей нынешних выпускников. Мы будем вспоминать, как, не тая улыбки, вы возвращали нам тетрадь, где не было ошибки. Как были вы огорчены, когда, хотя и редко, поставить были вы должны плохую нам отметку. Детьми мы были и подчас, увы, не замечали во взгляде ваших добрых глаз заботы и печали.
До дна, пожалуйста, за первых учителей!
Ой, які ви красиві.
За классных мам до дна!
Мама Наташа. Та це вода. Вода розтекла. Це водичка. Хороша.
Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий «Архівне відео». Коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе! Щасливої вам дороги, випускники 2000 року!